Село Понятівка, Дар'ївська територіальна громада. Місцеві говорять, про спалах африканської чуми свиней почули тиждень тому.
Та забирали і палили там все на світі. Коротше, сала не будемо вже їсти.
Спілкуватися на камеру у селі не хочуть. Власник свиней, в яких діагностували африканську чуму, просить обличчя не показувати та імені не називати.
Приїхали, перший аналіз зробили, і на хряку показало, що у нього це яке, африканська чума. А тільки откуда появилася, я не знаю. А в тих всі, вони чисті були, четверо. Ну, вивезли та й вивезли. Ну, спалили, закопали та і все.
Свої збитки чоловік оцінює у двадцять сім тисяч гривень. Сусіди, за його словами, своїх свиней встигли вирізати. Відшкодовувати гроші за худобу господарям не будуть, говорить Іван Корінь.
Сьогодні не передбачено цим. У мене немає зовсім ніяких відомостей про компенсацію.
У Білозерській держпродспоживслужбі говорять, мертвого дикого кабана знайшли у плавнях неподалік Понятівки. Скільки він там пролежав, невідомо.
Коли спеціалісти виїхали до даного трупа, трупа залишилося майже одна четверта часть. Тому були відібраний патматеріал, трубчата кість і направлена цього ж дня були направлені в Одеську регіональну лабораторію. двадцять четвертого о дванадцятій годині було повідомлено, що у дикій фауні в Нижньодніпровському заповіднику виявлено африканську чуму. Після чого було проведено Д Н П К Херсонської обласної адміністрації, де були проведені відповідні, розроблені відповідні заходи та рішення щодо спалаху А Ч С. І село Понятівка попало у зону захисту.
Про інші випадки зараження африканською чумою свиней розказав Віталій Боярський.
В цей період в плавнях Дніпра також напроти першого місця виявлено два трупи диких кабанів і відповідно було визначено епізоотичним осередком. Це правий берег Дніпра, а саме плавні від місця впадіння річки Інгулець в Дніпро, це нижня межа, і верхня межа – це в ділянці села Іванівка. І лівий берег – це від місця впадіння Козачо-Лагерської конки у річку Дніпро, а верхня межа – це ділянка впадіння конки напроти село Кринки. Також це плавні між річкою Конка і Дніпро.
Ми зв'язались з представниками Національного природного парку Нижньодніпровський. Вони коментувати цю ситуацію поки не готові. Ріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.